Всім привіт! В цьому відео ми зробимо туристичний водонепроникний тубус для сірників. Початком для цього відео стало те, що мені стало цікаво, скільки такі коштують. А коштують вони як новий паяльник. Тож я, як завжди, спробую і сам зробити і відео на канал зняти. Починаємо. Нам треба дві ось такі пет-пляшки. В деяких магазинах такі продають пустими. Мені, можна сказати, пощастило, тут горлечко плюс-мінус зайвий сантиметр не розширяється, це додає бонусний об'єм. Відрізаю там, де воно починає розширятись. Ось таке горлечко у мене вийшло, треба його підрівняти. Ось такий результат. Як бачите, довжина одного сірника 4 см, це норма. А наш же тубус виходить 7. Тубус з минулого відео набрав 4 см, якраз скільки й сірник. Щоб цей тубус тримався, треба зробити каркас з термоклею. Багато не треба, буквально декілька капель. Ось так. Щоб робити основний каркас, треба брати суперклей або термоклей. Термоклею вистачить набагато більше, та й він дешевше. Беру його. Ось що у мене вийшло. Треба перевірити на наявність щілок та отворів. Пробоїни після просушки тим самим клеєм заливаємо, а далі я перемотую ізолентою. Ось такий тубус у мене вийшов. В залежності від настрою ви можете змінювати колір кришок. Ну, не в прямому сенсі, а зміняти кришки. Ще я хочу на одну з кришок прицепити магнітик, щоб якщо що і до карабіну, і до холодильнику, та й до руля на велосипеді можна було прикріпити. Як бачите, це зручно, береш, чіпляєш і все. Першим йде термоклей, потім магнітик. Майте на увазі, температура більше за 80 градусів шкодить магнітикам і вони починають менше прилипати. А потім вже суперклей, буквально декілька капель. Тепер, якщо треба, береш якусь залізяку та ціпляєш цей тубус туди, і все, зручно. Якщо цікаво, що це за залізяка, то це моя саморобна пічка з двох консервних банок, ссылка справа зверху. В цілому саморобка вийшла непоганою, але перший результат мені подобається більше. А, і ще, можливо, вам цікаво, чому я перезнімаю свої старі відео. Та тому, що з кожним днем я вивчаю нові методи монтажу, у мене з'являється нове обладнання, а хороші ідеї, які я погано зняв, не буду ж я їх просто так залишати, от і перезнімаю. Не забувайте, ви завжди можете написати нові ідеї для відео в коментарі або в спільноті. Я їх обов'язково прочитаю та, можливо, втілю в відео. Всім па-па!